Давай, айда, Марфа. Все. Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал. На сьогодні на вулиці дощ, холодно, болото. Всі котики почти тут. Ми вже ось їм розклали їжу. Ті там їдять, ті ще на вулиці прийдуть. Он, поміняли водичку, дали кашу, дали корм сухий. Тут тепло в підвалі, сухо, а там похолодало. Найда наверху наша вечеряє. Зараз ще пройдемо там в підвалі, підложимо туди далі, бо вони сьогодні всі будуть тут. На вулиці похолодало, сиро.